Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і новий ранок, нова барахолка. Зимно, зимно, сильні морози і таких, як я, відбитих маловато.
Думаю, ну его в баню. Будет дороже.
Ну, в сенсі таких, як я, що ходять, хочуть щось купити багатенько. Бо бачите, вон обсідають людей, а ті, хто щось продає взагалі маленько. Вон, бачите, барахольні котли відбуваються. Хтось приходить торгувати і зразу обліплюють з усіх сторон, все забирають. Ну, будемо щось шукати. Якщо ви зі мною, тоді погнали. Дивись, бери на афінаж.
Та зараз я гляну, я хочу там.
Скільки конструктор коштує?
За сотню.
Так, що тут?
Добре.
Оплата скільки?
Ну, за 100 гривен. Забирайте.
Дякую.
І телефон сколько?
Это
50.
Давай за 7.
60.
Ну, давай за 60.
Двадцатки. Так.
Так, взяв уже отакий пакет Лего. Наче оригінал глянув. Тут якісь фігурки ще є. Я думаю, гарна ціна 100 гривень. Мала залишиться сьогодні довольна. Так що якщо я нічого більше не знайду, але <clears throat> малечу порадую.
Вот с чем-то стоит. Вот такой вот один.
Сучасний.
Они все запечатаны.
По чому диски?
По 20 гривен. Что? Ну давайте 100 уже зачем? Ну, не, ну понятно.
Лера, смотри, тарелки красивые.
Да.
Так, є, по ігрового трохи є. Так, як вам його показати, не знаю, видно, не видно. Оригінальна брама, дивіться. На 4 дисках. Крутяк, 20 гривень. Оце да. Та Лего взяв. А скільки ви кажете коштує?
150.
150. Без торгу? За 100.
130, ні, за 100 я не дам, 130.
Добре. Людей, в принципі, трохи, бачите, вийшло. Прибавилось людей, але так, щоб сильно вибір був, то й немає. Але все ж таки не пустий. Це мене, в принципі, можна сказати, радує. Трошечки покупочок є. Так що не дарма, не дарма прийшов. Не дарма прийшов, і це класно. Термоси класні, але по цінам, мабуть. По цінам, мабуть. З нержавейки, да, всередині? Ага.
Що?
Не колба, а нержавейка, да?
Не, нержавейка, да.
Ага. Буде у вас 100 гривень.
А чего шлюпочный стоит? Ну так.
2,5. Ворскла. Дякую.
Дякую вам. Так, ну термос я сьогодні собі взяв. Не Стенлі, а термос фірми Термос. Мабуть, зроблений в Баден-Баден. Ну, я жартую, написано зроблений в Малайзії. Непогані термоски якраз на зиму. Якраз на зиму то, що треба. Сподіваюсь, не підробка і буде тримати нормально чаюху.
Барахолка закінчується. Довго я не став сьогодні ходити, бо холодно, та і людей небагато. Зайду ще біля метро в секонд, подивлюся. Там вчора завоз був, можливо, не все вигребли. По-хорошому треба було б вчора б їхати, щось лутати, але зайду сьогодні після барахолки. Подивимось, може, там іще будуть знахідки. А як не буде, то не буде. Засмучуватись точно не варто. Все, погнали.
Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права.
Серйозна мапа.
Ютубчик забанить за авторські права.
О, прикольно.
Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права. Ютубчик забанить за авторські права.
Не вистачає. Не вистачає ззаду. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Навіть в такий день, в такий морозний день мені все одно пощастило все ж таки щось та знайти, щось підкинути. Так що погнали, погнали дивитися, що там. І ще парочку підгончиків буде. Так що, ух. Так, ну не дивно, що ролик коротенький, вибачайте за недовгий ролик коротенький, бо самі розумієте, яка ситуація з морозами в Києві. В неділю взагалі мене не було, та й продавців не було, але в суботу я все ж таки вийшов по цьому морозу, і барахолка мене нагородила деякими знахідками. Давайте ж їх подивимось.
Так, по-перше, отакенний здоровенний, ну як здоровенний? Пакетик Лего, дивіться. Тут от якийсь поменший ще пакетик. Там якісь наче і фігурки є. І ось тут, звісно, є якісь зайві ліві штучки. Це кудись повикидати треба. Але основна маса це О. А ну, це оригінальна запчастина. Дивіться, яка. Це оригінальний Лего, якийсь лев. Цікаво. Отакі штуки якісь неординарні, нестандартні, наче непогано коштують грошей. Надо буде подивитися, що, з якого це набору. Так, ну, отакий пакет Лего, ну скільки тут, я не знаю, може кілограм за 100 гривнів. Ой, так, коврик засрав. Коврик засрав далі, далі нікуди. Страшно виглядає, він насправді світом підсвічений, насправді не такий страшний. Так, виправдовування знову. Виправдовування. Так. Так як зима, грітися, то отакий термос-термос. Із Баден-Бадена до нас приїхав. Тут написано, що зроблений він в Малайзії. Не знаю, віримо, не віримо, чи в китайській Малайзії, бо тут наліпка, бачите, не якась фарба, а просто наліпка. Тому, може, це якась паль, але сподіваюся, він буде тримати хоча б якісь там півдня, щоб можна було чи на барахолку брати, чи коли світла немає, собі заварювати чайочок. Ну, непогана ціна, теж 100 гривень, я думаю, що за термос, якщо він тримає, то це гарна ціна. Будемо сподіватися, що це непогано. Так, до речі, ще зі світлом пов'язане це ось отакий мережевий фільтр чи подовжувач, чи як воно називається. Дивіться, і він доволі непоганий. Тут є отака штука, щоб знімати. Бачите, бо інколи незручно отак витягати пальцями. А так обан, джвинг, і щоб не заважало його назад. Оце дивіться, як зроблений. Це у нас мережевий фільтр з Німеччини приїхав. Написано Германі, і тут щось іще. Warnung написано. Ну, наче отакий з вимикачем. Класно, зручно, вимкнув і все. <clears throat> <clears throat> Так, теж щось. А я не пам'ятаю, теж наче 100, все по 100. В сьогоднішньому ролику все по 100 гривень. Ну, майже все, майже все. Так, ось іще один DualShock. Бачите, пан Че сильно розлінився, вже другу барахолку підряд підкидає один і той самий DualShock. <laughs> Ну ладно, це ж трохи, трохи інший. Бачите, він трохи не знаю, чи розбирався, чи падав, чи не знаю, що з ним сталося. Треба розібрати і нормально почистити оцей весь бруд, тарганячий бруд, і нормально закрити. Перевірив я його, він в робочому стані, тільки маленька проблема, я не знаю, взагалі вона суттєва чи не суттєва. Тут не то, що дріфт-стіків, там отак на 0,01 поділку, отак воно трохи на 0,01 в програмі. Це навіть не 1%, а 0,01% від ідеала він відштовхується. Тому я не знаю, може, воно на грі взагалі не вплине на гру і не треба буде перепаювати. Бо щоб перепаяти, це в принципі не проблема, але їх треба замовляти стільки буде, і це вплине на ціну, що не хотілося б її збільшувати. Коштував він менше, ніж 100, 80 чи 70 чи 80, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, не пам'ятаю. По тричі будемо повторювати, щоб бісити деяких коментарів. Вітанечка, Аміго, дякую, що пишете свої і те, що вас бісить, і те, що вам подобається. Так що пишіть, всі коментарі прочитаю. Дуже величезна подяка. Так, отакенький джойстик. Клас, клас, та ти що? DualShock 4 на такій барахолці знайти — це успіх. А успіх іще один у нас теж ігровий по дискам. Ви тільки гляньте. Брама Балдура 2. Я так розумію, це теж з Німеччини, бо тут написано вон Шмелен вон Амн. Шмелен. <laughs> Так, отакий, дивіться, оригінальний на чотирьох дисках. Ух, клас. Дивіться, Black Isle Studio, а я переплутав з Interplay. Black Isle це, мабуть, і є Interplay. Так, дивіться, оригінальний. Оригінальна брама Балдора. Трохи замацана пальцями, але так в ідеальному стані.
Хух, це клас. Це в колекцію прям нереально. А, дивіться, все правильно. Ось тут написано логотип Black Isle, а тут написано Interplay. Все. Бачите, бо я про свою улюблену гру Fallout, зробленою цією самою фірмою, думаю, ну все, взагалі вже відбитий, все переплутав. Black Isle була, стала Interplay, або навпаки. Так, BG2 DE. Ну да, DE, мабуть, Німеччина. Денмарк. А, то DM тоді Денмарк. Не знаю, не розбираюся, ви мене в коментарях поправите. Дуже вам дякую. Official Licensed Product. Фух, ти що, така гра. Звісно, є ця гра локалізована українською мовою. Що першу, що другу, що третю навіть Браму Балдора можна пограти українською мовою. До речі, я його купляв, знаєте, на чому? На планшеті собі купляв. Доволі зручне керування на планшеті, можна грати з задоволенням. Але цю штуку в колекцію поставити кудись на поличку, на оту, вон, бачите, буде самий-самий смак, самий сок. Це всі покупочки, які мені вдалося знайти цього дня на барахолці, і ще трошечки підгонів. Трошечки підгонів від пана Дмитра. Давайте ж подивимось, що тут від пана Дмитра. Так. Платка якась на одну краплю. Маленька, маленька. Отакенький карік. 9999999 і 1. Ну, це такий слабоватий, слабоватий, щось його розперло. Так. Так, дивимось. <laughs> Я думав, знаєте, як зробити. Отак от, що тут нічого немає, пусто. Я такий, о, Immortal мені підігнали, а потім перевертаю, а там не Immortal. Але тут з іншого боку теж наліпка, і я <laughs> не зміг вас надурити. Та... <laughs> Ой, ну такеньке. І самий крутий карік, який точно доповнить мою колекцію, це дивіться, який Маріо. Дивіться, це ще не той Супер Маріо класичний, це ранній, ранній Маріо, це ще який там і на Atari виходив. Класний картридж, треба почистити, одноігровка з таким Маріо, це дуже чудово. Дякую тобі, Дмитро. Тут он не наліпка з ремарксом, А саме текстурована. Саме текстурована. Дякую, пане Дмитро. Треба буде їх перевірити обов'язково. І ще запіздалий подарунок від Святого Миколая на Новий рік чи на Різдво, коли там вони святкують, в дужках дружини. Неочікувано, неочікувано, але дуже приємно. Ви дивіться, що мені дружина подарувала. Світ гри Stalker 2. Heart of Чорнобиль, чи Heart, чи як воно там. Чорнобиль. Ух ти, так, вона запакована, дивіться, новенька. Прошу вибачення, мабуть, розкрию за кадром, а може там іще коротеньке відео зніму з цього приводу. Так, Dark Horse Book, Game World, Малопус, серце Чорнобиля гулко б'ється. Коли 2006 року Чорнобильська АЕС знову загадково вибухнула, на понівечених теренах повстали смертоносні аномалії, що загрожують людству. Відтепер сталкери-найманці, що рушають до зони відчудження по цінні артефакти з надприродними властивостями, змушені боротися за виживання супроти жаских. А це помилка жаских, жорстких, може, мутованих чудовиськ. Чи таке слово є, жаских? Це може, типа, жахіття якесь, жаских мутованих чудовиськ, які зачаїлися в руїнах Чорнобиля. GSC Game World і Dark Horse Books представляють світ гри Stalker 2 Heart of Chernobyl, захопливу книгу подорож за лаштунками пригодницького бойовика з елементами жахів і виживання. Довідайтесь, які небезпеки чатують на вас у зоні. Так, гру ми цю вже проходили. До речі, там вийшло доповнення чи DLC, то можна знову на стрімчику перепройти. Хоча доволі багато я часу витратив, щоб неспішно пройти першу версію. Не першу частину, а першу версію гри Stalker, тому, не знаю, ще не встигло забутися в голові. Ну, як, нюанси там забулися, але основна концепція гри у мене іще в голові. О, дивіться, святий Святий Сталкера. Ух, дякую за підгони. Цілую, люблю, кохану за такі. Та не то, що за такі, а просто так, да? Не за щось люблять. Дякую, дякую. Хух, так. Ну і подивимось, морози не спадають, подивимось, чи наступні вихідні вдасться мені, чи не вдасться піти на барахолку, і взагалі, чи будуть там, чи не будуть продавці, і чи вдасться щось знайти. Все, так що чекаємо наступних вихідних. І до нових зустрічей на барахолці. Погнали! Пока-пока, аміго!